Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Переживаємо сьогодні вже Великий Вівторок. Сьогодні в Євангелії Ісус звертається до своїх учнів, що один з вас мене зрадить. Дуже багато різних роздумів чув про Юду Іскаріотську, і думаю так само, що ви теж багато вже різних роздумів чули про Юду. Погляньте, Петро, і думаю, так само інші учні цікавляться в Ісуса, хто ж це? Хто є тим, хто тебе зрадить, Ісусе? З цієї нашої спільноти, з цієї групи. Ну, Ісус дійсно говорить Йоаннові, який був найближче, і каже йому, що кому я, вмачаючи шматок хліба, і подам, це той. Дорогі, сьогодні хочу звернути увагу на цю цікавість учнів. Чому вони цікавляться, хто це цей зрадник? І, напевно, одна з відповідей те, щоб заспокоїти себе, що це не я. Неодноразово, подивіться, буває так в житті, що ми можемо цікавитися, хто саме якась людина щось зробила погано, або якась людина зробила якийсь гріх, або взагалі в чомусь провинилася. Ми шукаємо цього винуватця, шукаємо, чи в нашій спільноті, в якій живемо, чи в родині, чи десь в суспільстві. І питання, яка ціль, що я хочу взнати, хто має бути якимось зрадником, або хто саме провинився. Чи я просто хочу взнати, що це не я, і все, і бути заспокоєним, чи, можливо, якщо я вже цікавлюся ким, що я, можливо, хочу допомогти тій людині. Або хочу ту людину якось затримати в тому злі, яке вона хоче зробити. І погляньте, Ісус Йоаннові конкретно каже, кому я вмачаю цей шматок хліба і подам, він мене зрадить. Але реакція учнів яка? Вони не зупинили Юду. Нічого не зробили. І тому на це якось звертаю увагу, навіть якщо ми будемо цікавитися, хто має, що там, які проблеми або якісь гріхи, То, будь ласка, якщо цікавимося, то тільки хіба що в тому випадку, що я хочу допомогти тій людині. Може, я постараюся якось, якщо я взнаю, що це ця людина, то я, можливо, постараюся зупинити ту людину в її гріху або постаратися щось їй пояснити. Не просто тільки для того, що от я взнаю і заспокоюся, що ну, слава Богу, що це не я. Бо учні – це була спільнота найближча, але не зробили нічого. І нехай в цьому Господь нам допомагає, щоб ми могли не просто цікавитися помилками інших людей, тільки щоб ми старалися допомогти їм виправитися або зупинити їх в цьому гріху. Дякую за сьогодні і до зустрічі!